Так, друзяки, привітульки. Сьогодні я, коротше, скачав якусь гру, типа того, скажімо, Car Crash, симулятор, коротше, клони бімки. Зараз ми з вами зацінимо разом з вами, що тут до чого. Тут у нас є 4 карти, нам натискають вибрати, що. Давайте виберемо цю останню. Зараз глянемо, що до чого, які тут пошкодження і чи вони взагалі є. <clears throat> Зараз глянемо. А ви поки що підписуйтесь, ставте лайкоси, буду дуже-дуже вдячний за вашу підтримку. Так, поки що я бачу, що ніхера не бачу. Лагає. Оптимізації нема. Лагів море. Так, бачу попереді якийсь трамплін, якісь ці молотки, відбійники, блін. Ну давай, покажи, на що ти спроможна. Ну давай. Да. Фізика пошкоджень. <clears throat> На вищому рівні пом'ялося еле-еле. Ну, це реальна бімка, це реальна бімка, блін, це позор. Да, це не гра, це просто недорозвиток. Походу, на швидку руку намазали просто, я не знаю. <laughs> Да, ну коротше, ви бачили, самі, народ, це не гра, а хрен зна що. Ну, пошкоджень немає. Що по налаштуваннях? Ніхера немає. По магазинчику. Просто машини. Я так розумію. Тут є дрифт корчі навіть, ніфіга собі, а ну давай ну. Це вона дрифтить. Ну, лучше би вони зробили дрифт в гру реально, чим оце не до гру. Це капець, звісно, це повний треш. Так, а ну давай. Да, пошкоджень, як ви самі розумієте, ніхіра немає, ну. Це бімка, що я жалуюся. Так, на цьому закінчуємо обзорчик, бо в мене вже немає нервів цю херню знімати. Це просто гімно. Отак от. Не рекомендую. <laughs>